А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе.
Дуже вчасний, дуже вдячний.
Наші валять по кацапам.
Курчак Володимир Романович.
Володимир Романович народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Доманівці. Закінчив школу, навчався, отримав вищу освіту і, як я вже казала, віддав своє життя цивільному захисту, професійне життя, дослужився до звання підполковника цивільної служби і в дві тисячі шістнадцятому році пішов на заслужений відпочинок. Але шалена страшна війна двадцять другого року не дала здійснитися планам Володимира. І вже у травні дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу третім відділом Вознесенського ер те це ка та ес пе. Молодший сержант, головний сержант взводу морської піхоти, роти морської піхоти другого батальйону морської піхоти, військової частини А двадцять вісім нуль два, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Опитне Донецької області, Покровський район, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув. За мужність і героїзм, проявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, указом Президента України від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят нагороджений орден за мужність третього ступеню.
Нагороду отримує мама Тамара Володимирівна та син Дмитро.